Колеги, всім вітання. Сьогодні в мене якийсь такий настрій. Настрій робити контент. От просто настрій робити контент. Я вже за сьогодні роблю третє відео. Реально третє відео. І штук, напевно, що вже під 10 я сьогодні зробив в шорти і TikTok. От буває таке, да? І цей настрій, він зумовлений чи то певним рухом, чи то певними якимись переживаннями, які я через себе пропускаю в галузі бджільництва. І от в мене є отака от крута можливість з вами ділитися цим всім. Хочу ділитися. Хочу ділитись, ділитись, ділитись і максимально багато ділитися для того, щоб ви мали можливість доторкнутися, напевно, що до роздумів моїх. Можливо, я вас надихну на щось корисне, конкретне і козирне. Да? Те, що ви можете взяти собі як, напевно, що якусь мотивацію, нагадайку. І от сьогодні <clears throat> я хочу вам сказати, значить, такий невеличкий підсумок підвести. Я вже в Ютубі, це в нас четвертий сезон, ну, четвертий рік, як ми в Ютубі. Але за цих 4 роки ми в Ютубі, ну, мене був майже рік відсутності в Ютубі. Тобто реальної роботи десь 3 роки в мене в Ютубі. І я вам скажу, що я мега задоволений тою роботою. Я реально мега задоволений тою роботою. Чому? Мені вдалося за дуже короткий термін, як на мене. Можна, звісно, ще швидше при певних інвестиціях, підходах і так далі. Але за 3 роки ми зібрали доволі таки непогану аудиторію в майже вже 30 тисяч підписників. За це я просто всім бджолярам і людям, які на мене підписані, дякую. І неважливо, хейтери ви чи не хейтери, я всіх однаково люблю, всі ви мої підписники. І це вже пройшло реально 3 таких повноцінних роки. Далі, в нас цього року нашому магазину, да, виповняється бренду магазину, як хочете це називайте, Beekeeper of Ukraine, цьому проекту Beekeeper of Ukraine виповняється вже 3 роки. 3 роки. 3 роки. Блін. Колеги, я хочу поділитися. Це в нас буде в серпні, скажімо так, <laughs> день народження. Попередні 2 роки я собі згадував, що ми от відкрилися в серпні. Але не було не до святкувань. Реально все було там на межі того, що ми можемо ну, просто тупо піти закрити ФОП, закрити магазин, зібрати весь товар з поличок, пороздавати його там і все на тому. Щось собі на пасіку використати. Але ми втримались.
Ми втримались, за що я дуже вдячний своїм підписникам, за що я дуже вдячний своїм клієнтам, тому що підписники — це дуже часто наші ж клієнти. Ми втримались. Ми на сьогоднішній день маємо дуже-дуже круту базу клієнтів. Це такий позитив, який мене не може не тішити. Ми на сьогоднішній день маємо круту базу людей, які з нами співпрацюють. Мене теж не може це не тішити. Це дуже круто. Дякую всім компаніям, які долучилися, повірили, відкрили, скажімо так, свої двері. Не сказали: да, йди ти нафіг там. Ти, кажу, вишліть мені, будь ласка, там 10 пачок препаратів. Та так, щоб на поличках полежало, подивлюсь, що люди більше куплять. Самі перші мої дзвінки були до постачальників. То це не серйозно, 10 пачок, та коротше ні. А були такі, які я дзвоню, кажу, а можна 10 пачок? Ви новий магазин? Да, ми новий магазин, розташовані там, то можу надати всі папери. Можна 10 пачок? Давайте я вам відправлю 20 пачок. І з цього ми почнемо нашу співпрацю. Да? Це при умові, що там того чоловіка мінімальна сума замовлення на той момент там була тисяч 15-20. А я прошу там 10 пачок, блін, розумієте? Тому що тупо не було за що купити великої кількості товару зараз. Ну, моя стратегія спрацювала. Я таким чином понаходив дуже крутих поставщиків. Я вперше від постачальника, який нам постачає ліки, я був шокований. Ми в нього замовили на тих 20 пачок, в мене їх бистренько забрали. Потім до нас відсилають ще товар. Точніше, приходять люди, я роблю замовлення, я кажу, так і так, мені потрібно ще там умовно 50 пачок. О, каже, це дуже-дуже круто. А потім він мені відсилає цих 50 пачок, да, там, ну, різних товарів, там, умовно по пару пачок кожного. А потім він до мене щось, я до нього дзвоню, кажу, слухайте, тут, коротше, треба ще багато. Слухай, каже, давай я тобі зараз, коротше, дам тобі на тисяч 10, да? Ну, там, умовно, виходить 150-200 пачок. Да? Візьми, розложи полички, гроші помаленьку віддасиш. Я був шокований, що таке може бути. Колеги, ви навіть не уявляєте, наскільки я був шокований. Тому що тоді, коли я дзвонив, ну, щоб хоча б щось отримати, хоча б якісь пільги, хоча б, ну, я не знаю, щоб якусь співпрацю, всі футболили.
А я собі ж зробив такий, знаєте, зошит, значить, ага, компанія там така-то. Значить, послали нафіг, компанія там така-то, послали нафіг, компанія там така-то. Запропонувала свої умови співпраці, да? Хай трошки невигодні, хай трошки це, але запропонували. І компанія така-то прийняла, погодилася, я їй дякую. І оця компанія там така-то, колеги, в мене їх було штук 15. Всі 15 компаній, які мені тоді відмовили, абсолютно всі. Тому що це одні із самих лучших компаній, які абсолютно всі. Вони на той момент, певно, не знали, з ким вони говорять. Абсолютно всі 15 компаній позвонили самі, кажуть, ми бачили ваш YouTube, нам цікава з вами співпраця. У вас є магазин, чи не бажаєте брати нашу продукцію? Всі 15 компаній перезвонили. Ба більше, всі ті 15 компаній, вони, скажімо так, з 15, з 5 ми працюємо, а 10 вже я отшив. Тому що вони пропонували не то, що там невигодні умови співпраці чи щось в тому роді. Вони хотіли, розумієте, я просто розумію, яке в них, ну, відчуття людяності. От коли компанія тупо зразу відшиває там молодого підприємця, чи молоду людину, чи молодий бізнес на старті, відшиває, реально шле нафіг. Я розумію, що в таких компаній відчуття людяності просто немає. Просто немає. І в цьому є певна, напевно, що проблема. І я не хотів з такими співпрацювати, я вам чесно кажу. Мій принцип – це довіра. Дуже багато моїх клієнтів підтвердять, як я їм довіряю. Я можу наперед вощину вислати. Я можу вислати товар, потім оплатити. Я можу там ще щось, або навпаки, мені можуть люди вислати воск, потім відсилаю вощину і так далі. Дуже багато таких є прикладів, дуже різні ситуації. І я дуже вдячний тим людям. Дуже сильно вдячний тим людям. Вони дуже круті. Так, в мене тут людина. Я секунду, я йому зроблю так, що він під'їхав. Отак. Отака ситуація, розумієте, колеги, це, ну, як мінімум, круто. Оцей шлях, який я пройшов. Ну, а далі ми, що у нас, співпраця з різними там установами, там, ух, ти що? А вже коли до мене почали дзвонити люди, просити рекламу. Чесно, колеги, дзвонили до мене такі дві, як на мій погляд, самі цікаві пропозиції по рекламі, самі дорогі, самі реально дорогі. Зараз я вам скажу, можна вже про це говорити. Значить, дзвонили до мене оці 1xBet.
Слухайте, мені предлагають рекламувати 1xBet. Я був шокований, реально. Це я приїхав машину помити. Коротше, вони предлагали гарні гроші. Не буду казати, які, щоб ви до чогось прагнули, що вас теж колись позвонив 1xBet і рекламував. Ну, я відмовився з почуття, напевно, що совісті чи людяності, я не знаю. Коротше, відмовився. І дзвонили до мене рекламувати спиртні напої. Кажуть, да у вас там така аудиторія, коротше. Да у нас тут от такі, а у нас там із медом щось там є і так далі. Коротше, мені предложили умови співпраці. Я сказав: ребят, дзвоните ви, значить я предлагаю умови співпраці. Я їм предложив те, що я можу їм дати. А вони, коротше, такі кажуть, типа, чувак, то все круто, но, типа, ні. Да? Тобто вони просто те, що вони хотіли <laughs> предложити, то воно було не воно йшло в розріз з політикою мого каналу. Ну, типу, відкритість, людяність, щирість, користь. Да? Дуже важливо. Воно йшло в розріз. Хоча предлагали дуже багато грошей. Я їм сказав, що я можу це робити. Ну, то есть, але я буду рекламувати оцей, оцей і оцей напій, тобто тільки в якому присутні продукти бджільництва, під вашим брендом, ясне діло. І я його буду рекламувати, ну, не так, як ви, що хочете зайняти там половину, скажімо так, ефірного часу. А я буду рекламувати його так, як згідно політики мого каналу. Коротше. І я їм навіть назвав від тої суми, яку вони мені назвали, меншу. Ну їм же ж було важливо вписатися в свій, коротше, в свої, скажімо так, бачення того, як це повинно бути. Отак. Но, знову ж таки, погодився б я на дві тих співпраці, я вже б цього Сценіка міг би поміняти мінімум на хорошого Таурега. Це точно. Тому отак, або якусь хорошу китайську електричку. Ну, це моя мечта, да? Там якусь взяти такого, що Volkswagen Cross, щось такого плану. Ну, це не китайська, звісно, але китайська ці BYD класно. Ну, суть не в тому. Суть в тому, що я залишився з чистою совістю. Знаєте, як воно кажеться, іди туди, де куди хочеться тобі йти. Інколи це не завжди мені в плюс, але хочеться, і я то роблю. Тому так, а були хороші пропозиції, за що я дуже вдячний різним компаніям. Там, не знаю, там Мед Карпат, Епіпродукт, Поділля Мед. Та можете зайти в мене в шапці мого профілю і подивитися. Майже всі зібрані, тому що є ще, які додавалися, я їх ще просто не оновив зверху там. Але така моя подяка буде всім виробникам, з якими ми співпрацюємо. Там зверху будете розміщені. Це така моя ідея, і так і буде.
За цей час бікіпером, який ми вже пережили, дякувати Богу, дуже багато цікавих подій і дуже цікаво, дуже багато правильних людей. От хочеться подякувати для людей, які в нашій команді. Це для мами моєї. Можете ржати, хто там цей, а можете просто з повагою поставитися. Моя мама працює з нами, вона займається виробництвом костюмів, дуже прекрасно вона робить і дуже круто. Тому що є люди, які, ну, там кажуть, типу, блін, та ти з мамою там бізнес ведеш. Ну, блін, я не з мамою бізнес веду. Я мамі кажу по факту, мені треба скільки-то костюмів, або тут дивіться, який є костюм. Так що дякую за напрям костюмів. Значить, Настя, сестра, блін, круто взагалі. В Києві тримає, як я кажу, оборону. Багато, звісно, що треба підтягувати знань в першу чергу, але вона старається і молодець, що старається, тут головне продовжувати робити. Для Анички, для дівчини моєї дякую, то, що вона цією роботою адміністрування займається, інсту веде і так далі. Хоча теж місцями, знаєте, можливо, це я просто так все це бачу, що місцями не дотягують. От треба навчитись ще те, от треба навчитись те. І я їм про це кажу, і вони дуже класно вчаться. Дуже класно вчаться, дуже швидко вчаться, це добре. Богданові, Ярославі, Володі, там, не знаю, Романові, Миколі. Дуже багато цих людей є, які долучені, скажімо так, на фоні, ви їх не бачите, Іван, але вони постійно з нами. Дуже багато з Іваном відео вже зробили на YouTube, таке професійного формату, да, і так далі. Так що, колеги, дякую, дякую нашій команді. Всі ви працюєте, всі стараєтеся. Я дуже багато, напевно, що найбільше недопрацьовую я. Тому що є якісь речі, які ти просто не викупаєш. Просто ти не знаєш, як його зробити. Ти не розумієш, як його зробити. Ти намагаєшся зрозуміти, але ти не знаєш навіть, куди копнути, в яку сторону, щоб був якийсь результат. <clears throat> Тому, наприклад, блін, це дуже багато таких прикладів. Наприклад, все офіційно оформити. Я дуже цього хотів, я це все офіційно зробив. Але на початку, в кого б я не спитав, в кого б я не спитав, мені ніхто не хотів казати. Ніхто абсолютно. От єдині, хто мені дали хоча б якісь рекомендації, допомогли, це Улі. Оце єдина компанія, яка хоч щось мені допомогла, да, з того всього, що я запитував. А так всі футболили, ну, коротше, страх. Не можна так робити. Це те, що я зіткнувся. Хоча все працює на сьогоднішній день, ми все зробили. Да, от, починаючи з таких елементарних речей, є складні речі, є реально складні речі. Наприклад, коли ми почали робити магазин на Etsy, і от, да, до речі, у нас є магазин на Etsy. Beekeeper of Ukraine на третій рік свого існування зміг зробити Beekeeper Etsy. Ха, от так. Ну, це я вам потім буду ще показувати. Ми там продаємо речі, і це все знову ж таки узаконити було складно. Щоб в нас не було ніяких питань по закону. Ми зробили це, блін, це взагалі круто. Я цей механізм вивчив, це дуже складний механізм. Зробити на законних, ну, коротше, все по закону зробити з міжнародною діяльністю, ці ФОПи, шмопи, там куча договорів, куча ліцензій. Ну, коротше, ми все зробили. Ми на законному рівні реалізовуємо продукцію. От так. І дуже багато є таких цікавих моментів. Тому так, оце мої колеги роздуми по бджільництву, скажімо так, про бджільництво. Хочу молодим людям сказати, які зараз стають на цей крок, да, там, подивилися мої відео, там, вдохновились, чи подивились ще якісь відео, в них натхнення прийшло, то я хочу так само. Не бійтеся. Саме головне, не бійтеся. Чому не бійтеся? Страх – це ворог реального успіху. Якби я побоявся в 2019 році, да, в кінці 2019 року піти на співбесіду в Америку, я б ніколи не потрапив в Сполучені Штати, якби я побоявся. Якби я в 2022 році, коли війна, йдуть бойові дії, саме звільнили Київ, ніхто нічого не знає, побоявся відкрити магазин, не було б тої історії Beekeeper, яку ви знаєте. Якби я в 2020 році, в кінці 2020 року, приїхавши з Сполучених Штатів Америки, побоявся зробити YouTube канал, колеги, в мене були тоді, знаєте, настільки великі сумніви. Були люди, з якими я ділився, давав їм цю ідею. Вони кажуть, та це все фігня, ти все, та ще й українською мовою, це страх, це ти, коротше, не понімаєш, ти, коротше, баран. В результаті ті всі люди, даже половина із них даже не знає, де вони, реально. Вони просто зв'язки обірвалися і все. А я на сьогоднішній день маю вже майже 30 тисяч постійної аудиторії. Мій YouTube розвивається, медійності набираюся. Прекрасно просто. Просто прекрасно. От і все. А ті люди, які казали мені, що це все фігня, половина із них зараз робить на заводах, які, ну, грубо кажучи, там ніякої перспективи їм не дають.
Тому отак, дуже такі речі. Якби я боявся, я б ніколи. Розумієте, що таке прийти в бджільництво було в 2014-2013 році? Що це таке було прийти в бджільництво? Казали, що це не перспективно, казали, що це все фігня, казали, що ти не понімаєш, казали, от на менеджера йти, оце ж тренд, зараз такі спеціалісти, страх як треба. Розумієте? Мене дуже сильно булили вчителі в школі. Ну, зараз таке слово модне булили, а тоді просто називалося, блін, презирали чи іздівалися. Ну, знущалися, коротше. А, пасічник, ха-ха-ха, коротше, будеш там в селі все життя там і так далі. Ті, хто з мене іздівався, як вам? Не соромно? Ні? Не соромно? Я з 2018 рік я випускаюся зі школи. У 2019 році, в кінці року, до мене приходить пропозиція летіти в Сполучені Штати Америки. Як вам така історія? Я проходжу співбесіду. І на початку 2020-го, тобто через півтора року, як я вийшов зі школи, я вже як фахівець в Сполучених Штатах Америки. Це отим всім вчителям, які, або всім тим людям даже, які казали, що то все фігня. І я не просто туди поїхав, а я поїхав здобувати досвід, набути життєвого досвіду, професійного досвіду, так ще й трошки грошей підзаробив. Отак, оце я хочу сказати молодим. Оце, не бійтеся. Страх – це ваш перший ворог. Ворог, якого треба побороти на самому старті. І коли ви його поборете на самому старті, отак як я це зробив в школі, я тоді злий був. Я тоді реально був злий. Як так? Пасічник, це ж професія, все. Це ж професія, це ж, блін. А коли я почав поглинати оті знання по бджільництву так жадібно поглинати все глибше, все більше, все далі, я побачив, наскільки це ще й складна професія, розумієте? Я побачив, наскільки це ще й складна професія бджоляр, наскільки вона багатогранна та професія. Напевно, що в світі такої багатогранної професії, як бджоляр, можливо, і навіть немає. Можливо, навіть і немає. От і все. А на сьогоднішній день, молоді, до вас кажу, молодь, блін, звертаюсь до вас. Мене там в школі не розуміли, да? Но на сьогоднішній день я, будучи бджоляром, я бджоляр, я ще раз, я голосно про це заявляю, я щиро про це заявляю, я гордо про це заявляю, я бджоляр. Я, будучи бджоляром, потрапляю в склад молодіжної ради при Міністерстві аграрної політики України. Да? Де оті всі вчителі, які тоді казали, що це не професія. Іменно з ідеями розвитку бджільництва. Розумієте?
От вам як може бути. Ну, це така, знаєте, скажімо так, я не хвалюсь ні в якому разі. Не сприймайте це як хваління. Я вам просто розказую свої результати. От і все. На сьогоднішній день. Є результати, про які я вам ще не можу сказати. Скажу обов'язково. Але для цього треба, щоб пройшов час. Тому отак. Так що, колеги, любіть бджіл, шануйте бджіл, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine. Все в житті у вас буде окей. Давайте будемо разом берегти ту святу бджолу, яка нам по факту дає їжу. Будемо розвивати цей напрям в Україні. Давай, я хочу, щоб навколо мене зібралося тисячі, просто тисячі молодих бджолярів, які вмотивовані, яким даєш в руки 100 грам прополісу, і вони знають, як з тих 100 грам прополісу зробити мінімум 500, а то й 1000 доларів з тих 500 грам прополісу. Даєш в руки 10 кілограм меду, і вони знають, як з тих 10 кілограм меду зробити мінімум 1000 доларів, а то і більше. І я вам скажу, це реальні речі, бо на сьогоднішній день є такі продукти в бджільництві, з яких можна робити такі речі. Чому я таке кажу? Тому що я знаю ту давайте тако, біохімічний склад тих речовин. Я знаю, наскільки там цінні є препарати, наскільки цінні речовини, наскільки цінні ліпіди, наскільки там багато цінностей в тих продуктах бджільництва. Наприклад, підмор, в ньому є гепарин. В підморі бджіл є гепарин. Причому там в складі плюс-мінус 20% того гепарину. Зайдіть, почитайте, що таке гепарин. Тому, колеги, тільки разом, тільки далі. Все, моя ностальгія закінчилася. Бомбимо далі і працюємо. Все, і у вас буде круто. Давайте разом збережемо бджіл, завдяки цьому врятуємо світ. І на все добре.